Цим же правилом ми повинні керуватися і стосовно солодкого співу та пісень. Боголюбивих і світські, і духовні пісні зазвичай спонукають до святої радости, Божої любови та сліз, а сластолюбців до протилежного. Дехто стверджує, що той, хто зазнав плотського гріха, вже не може називатися чистим. Я ж, спростовуючи їхню думку, кажу, що той, хто хоче, може з допомогою щеплення легко перетворити і дику маслину на добру. Якби ключі царства були довірені дівственнику тілом, то думка зазначених осіб, можливо, була б і справедливою, але нехай посоромить їх той, хто, маючи тещу, став чистим і носить ключі царства. Багатоликим є змій тілесної похоті. Тих, які не зазнали хтивої насолоди, він намовляє всього лише раз відчути її та покинути. А тих, що вже зазнали, він підбурює знову зазнати. Багато хто з-поміж перших, не відаючи цього зла, залишається осторонь від боротьби. Останні ж, як ті, що зазнали цієї мерзоти, терплять боротьбу та підбурення, втім часто стається і протилежне. Коли ми пробуджуємося від сну у благому і мирному настрої, то стається так і з нами завдяки таємничій дії святих ангелів, надто якщо ми заснули з молитвою і тверезістю. Але трапляється, що ми прокидаємося у похмурому та досадливому настрої, виникає ж він через злі сни. Нема в тому чуда, що нематеріальне бореться з нематеріальним, тоді як чудом є і чудом воістину дивним, що одягнений у матерію проганяє нематеріальних ворогів в боротьбі з цією своєю речовиною, ворожою і підступною. Розсудливі отці розрізняють у душі підступ, здруження, єднання, полонення, боротьбу, а також пристрасть. Вони визначають, що підступ – це просте слово, думка чи образ якого-небудь предмета, який знову з'являється у розумі і вноситься до серця. Здруження – це розмова з тим явленим образом, пристрасна чи безпристрасна. Єднання – це схилення душі до баченого, сполучене з насолодою. Полонення – це насильне та невільне захоплення серця побаченим або цілковите з ним злиття, яке руйнує наше добре влаштування. Боротьбою називається посилений спротив проти нападів, який закінчується або перемогою, або поразкою довільно. А пристрастю називають таку похитливу схильність, яка, вкоренившись у душі, стає потім від тривалої звички ніби природною її властивістю, так що душа вже мимоволі та сама по собі прагне її задовільнити. З-поміж усіх цих перше є безгрішним, друге – частково, третє буває або грішним, або безгрішним, залежно від стану того, що подвизається. Боротьба стає винуватицею або вінців, або мук. Полонення по-різному судиться, залежно від того, де відбувається, чи під час молитви, чи в інший час, чи під час роздумів про байдужі речі, чи під час роздумів про погані речі. Пристрасть же, безперечно, та у всіх випадках засуджується, і якщо не буде очищена рівносильним покаянням, то терпітиме вічну муку. Втім, хто до першого, тобто підступу, поставиться безпристрасно, відкидає його, не спиняючи на ньому уваги, той враз відсікає решту всього. Найбільш просвічені та розсудливі отці помітили ще один помисел, тонший від усіх перелічених. Його називають наскоком думки, який у невизначений час без слова і образу зі швидкістю стріли викликає у спокушуваному пристрасть. Немає нічого хуткішого серед тіл, нічого швидшого і миттєвішого серед духів, ніж те, як цей помисел одним тонким нагадуванням і дочасним, і невимовним, а для когось навіть і незнаним, раптом виявляє свою присутність душі без попередньої розмови та здруження з нею. Хто через плач спромігся збагнути таку тонкість цього помислу, той зможе пояснити нам і те, як стається, що душа від одного погляду або дотику руки, або почутого співу пристрасно блудить, оскверняється і розтлівається похіттю, навіть не подумавши про те і не замисливши того. Часом похіть виникає всередині душі, а потім перекидається на тіло, а часом від тіла переходить у душу. Останнє зазвичай трапляється у тих, хто живе у світі, а перше з тими, хто провадить чернече життя, зважаючи на убогість їхньої речовини або матеріалу для похоті. Коли після тривалої боротьби з бісом, союзником нашої тлінної плоті, нарешті проженемо його зі свого серця камінням посту та мечами смирення, тоді цей окаянний, плазуючи мов черв всередині нашого тіла, намагається осквернити нас лоскотом, збуджуючи дочасні та безсловесні рухи. Цей біс ретельніше від інших відстежує слушну нагоду, коли ми не можемо проти нього помолитися тілесно, і тоді цей нікчемний особливо силкується на нас напасти. Тим, які ще не навчилися справжньої молитви серця, допомагає у боротьбі з блудною пристрастю виснаження себе в тілесній молитві, здіймати руки, бити себе в груди, розчулено зводити на небо очі, зітхати та стогнати, а також часто схиляти коліна.
Однак цього вони не можуть робити в присутності інших, саме тоді демони особливо нападають на них, а вони, не маючи сил, щоб протистояти їм твердістю розуму та невидимою дією молитви, часом вимушено поступаються їм. Ти ж у такому разі, якщо можеш, втечи від людей, сховайся де-небудь непомітно на короткий час, і там, піднісши, якщо можеш, до неба око душі, а як ні, то принаймні тілесне око, і хрестовидно розвівши руки на осоромлення і перемогу мисленого Амалика, заволай до того, який може спасти, не хитрими, а смиренними словами, найперше та найбільше взиваючи: «Помилуй мене, бо я немічний». Тоді на досвіді пізнаєш силу Всевишнього і невидимою допомогою проженеш невидимих. Хто навчиться так воювати, той незабаром і самою душею почне проганяти ворогів, бо це друге дається Богом як нагорода за перше. Як воду життя спрагло пий наругу від кожної людини, яка бажає напувати тебе цими ліками, що очищують від блудної похоті, бо тоді у твоїй душі засяє глибока чистота, а в серці не згасне Боже світло. Не припиняй уявляти та згадувати безодню темного вогню, немилостивих служителів, немилосердного і невблаганного суддю, безмежну глибину пекельного полум'я і тісні сходи до підземелля, жахливі прірви, щоб страхом, який викликають ці згадки, ти міг прогнати із себе блудне почуття, з'єднатися з нетлінною чистотою і прийняти в свою душу сяйво нематеріального світла, ясніше від усіх вогнів. Є такий біс, який приходить, щойно ми лягаємо в ліжко. Він стріляє в нас лукавими й нечистими помислами, щоб ми, полінувавшися зброїтися проти них молитвою, заснули з ними та згодом бачили скверні сни. Чого не бачили очі, того й гортань, не вірячи одному слуху, не надто бажає споживати. Так і чисті тілом отримують від свого незнання блудної похоті велику поміч у боротьбі проти блуду. Хто, борючись з левом, відведе від нього свої очі, той тієї ж миті загине. Так само і той, хто бореться зі своєю плоттю, якщо упокоїть її.